Всім привіт, з вами dsdima. І сьогодні я вам покажу відео, як я виконував ЛБЗ на САУ-1.
Не знаю, я еще не звонила пока, не смотрю инвалид.
Точний постріл називається завдання. Умови його: пострілом завдати шкоди що машинам супротивника щонайменше 6 разів. Ну, в принципі, нескладне завдання. І доп. Завдання завдати щонайменше 4000 одиниць шкоди техніці супротивника. Ну, я вирішив, я не буду упарюватися на це завдання. Це таке проходне завдання, я завжди його зможу поліпшити.
Надо
Головне виконати основне завдання. Для цього у мене є дві ПТ САУ.
должны
Це FV304, яку я нещодавно вкачав, і моя стара добра Лорейн 155-51. Я на ній виконував майже всі ЛБЗ, навіть 15 на Т-55А. Добра арта, швидка, динамічна, швидко стріляє і більш-менш точна. Комфортна.
уже
Для цього завдання я вирішив вибрати FV304, оскільки в неї дуже швидке КД. Вона точна, швидко переміщається по карті і майже її не видно. Хоча є один мінус, вона далеко не стріляє, і це є таким великим мінусом для неї. Але вона дуже гарно перекидує за каміння, закидає. Тому це якось нівелює її недостатки. Так, що, як бачимо, я завдання виконав. А зараз перейдемо до самого бою. Ось наш бій.
говорила, что он
Як я знаю, переважно всі ворог поїде
звонила, говорила,
ось сюди, в квадрат Е6 будуть тяжкі танки. Ну, і по 6-й, 5 лінії будуть вже СТ, ЛТ грати. Тому я залишуся поряд з базою, щоб можна було безпечно кидати ворогу.
Это может быть. Это как бы, я пришла короче, говорю, мне вот это сказали, что мы нет.
І буду звідси накидувати.
Он поставил я не
Ось я займаю цю позицію. Звідси я буду в сейві, мене не будуть бачити, і рельєф буде закривати мене від простіру ворога.
знаю, может, он так сказал, может, он так обратился. Может, схему будет хватать.
А я зможу спокійно, як бачите, накидувати сюди, де часто бувають тяжі,
Мне кажется, что потому что у нас и спина отбивает,
і чекаю.
До речі, тут я покажу, чому я не люблю цей клас техніки. Ну як не люблю, грати проти нього. Але доводиться, оскільки Wargaming змушує грати на цій техніці, оскільки треба виконувати ЛБЗ. Не завжди вдається виконувати інші завдання на відмінно 15, так як у мене було на Т-55А. Тому довелось грати на арті.
Кто у вас Зайцев? Кто у вас Зайцева фамилия?
Ось я чекаю, дивлюсь, де мені краще буде стріляти.
Ну, он там же, ну, я думаю,
Маловато, але навіть 1 хп це вже рахується як постріл, тому мені це зараховується. Мене засвітили. Цікаво як, скоріш за все, тяжі. Але ніхто не звертає на мене уваги. Тому я продовжую стріляти. Ось ми бачимо французьку булочку. Нормально.
что ты список?
Я користуюсь Battle Assistance, це дозволений мод. Дуже, як то кажуть, мені комфортно з ним грати. Так легше вицілювати ворога. І ось за що я не люблю арту. Зараз я його продемонструю на преміумному танку М6. Так називаємо гусем. Ось дивіться, є міцний броньований танк, який танкує, і тут пац і на 480 получає. І стає шотним для більшості наших союзників.
Я
Ось так ти стоїш, купляєш танк броньований, тяжкий, граєш, граєш, а тобі бах і прилітає. Неприємно. Так, ми вже виконали 5 пострілів, залишився один.
Ничего такого.
Але, як бачимо, ворог є, і є можливість по ньому кидати. Я дуже не переживаю.
Ну, вот это, знаешь, это
І ось воно, бац! І ЛБЗ виконано. 6 пострілів я виконав, але 4000 набити не вдалося. Взагалі на шостих рівнях це важко. Треба брати арту більш високого рівня, там більше м'яса. Ось я знову свічусь, кидаю і сразу уходжу в сейф.
Я накидав лише 1200 хп урону. Непогано, як для арти цього рівня.
Сейчас у нас такое.
І взагалі бої зараз йдуть дуже швидко, або турбозлив, або турбоперемога. І важко інколи встигати за союзниками щось настріляти.
А
Як ми бачимо, вже все, ми перемогли, залишились дві арти, це лише, як то кажуть,
сказали, что и они не все знают.
справа часу.
Поэтому
Тому, можна сказати, я виконав ЛБЗ, потім покраще, якщо буде бажання.
вот так
Все, бій закінчився.
да.
Все просто.
Ну, то есть.